Это фотография девочки, которая, которую мы фотографировали в Лисичанске. Мы м, попали туда после освобождения практически сразу. Э, Когда мы видели вот э, маму и этого ребенка, они вот только-только вышли из подвала. То есть, ну, такая ситуация. И вот она была очень грустная, вот этот ребенок, видно было, что, ну, честно, очень ребенка жалко. Вот у меня самого есть девочка, и ну, м, позитивный момент при нас этот ребенок м, первый раз после подвала улыбнулся. Вот это радовало.
Це була перша наша ротація, і ми планували е, собі їздити і знімати людей після, після визволення. І ми телефонуємо е, і питаємо, кажемо, точніше, я бачу по, по цих ресурсах, що Дебальцево звільнено, там ще там якісь міста звільнені. Кажу, ну поїхали в Дебальцево. Ну, поїхали сюди. Під'їжджаємо, там вся артилерія скерована отуди стоїть. Ми такі, а ще водій каже: "Слухай, ну якось дивно, звільнене місто, а пушки всі туди скеровані. Ну ладно, поїхали". А ні на нас ніхто не звертає уваги, там хтось вантажить чотири двохсотих, тобто така якась кіпіш такий, ми собі проїжджаємо, ну і проїхали, там місто закрите, ми заїхали собі. Заїжджаємо, воно таке порожнє, порожнє. Там до однієї якоїсь людини підійшли, до іншої. Потім е, е, Ян почав, оператор почав знімати зруйновані будинки. І під'їжджає якась людина на скутері, і така, ну, а в мене мікрофон без, без цього, без кубіка, і каже: «Здравствуйте», кажу, ну, здравствуйте, а навчені, що треба, ну, обережно. Кажу, ну що, говорю, вас тут уже ополченцев, говорю, вы выгнали, да? Какой выгнали? І я так зрозуміла, що <clears throat> треба бути обережною. Кажу, а де ж вон, а где же они сейчас? Ну как где? Я вот десять минут назад с ними общался. Вот поехали туда вот, за тот дом. А ты вообще откуда? Я говорю, ну вот, телевидение, говорю, ну как бы российское же, да? Я говорю, ну да. Так слушай, так давай мы тебе как бы интервью дадим. <laughs> Вон смотри, туда вот сейчас заезжаешь, там вот за дома. Вот там они только десять минут назад я с ними общался, они только туда поехали. Вот только они поменяли точку, и вот туда сейчас поехали. Поехали со мной. Я говорю, ну вот сейчас я с оператором, сейчас поговорим. І бачу, да, а я: "Ян, поехали".
Я как раз помню, как ты кричишь: «Ян, поехали быстрее».
Бачу, так, лівим оком, оком водій такий вже оп, вдавився так в крісло. <clears throat> Такий сидить вже, ну думаю, а як він не побачив, що у нас київські номери? Ну то нам просто так пощастило насправді. І він каже: "Ну хорошо, я тогда к ним поехал, вот смотри, ты же запомнил, да, куда ехать?" Я говорю: да, да, запомнил. <laughs> Ян! Ми сідаємо в машину. І от я навіть не пам'ятаю, як ми взагалі вибралися, але ми виїхали звідти.
І більше того, ми не тільки виїхали звідти, ми потім ще
Видео показали на блокпосту, показали все, что мы сняли, где мы их видели, указали на точку и уехали. И потом, по-моему, вечером уже поступило сообщение, что туда с этого блокпоста, с артиллерией, да, и пошел огонь.
После твоих приключений в Иловайске собираешься обратно ехать, снимать, работать?
Сейчас я в декрете <laughs> официально. Но я как бы вот на выходные ездил на выборы туда поснимать. Ну, потому что реально там много друзей, знакомых, и просто тянет. Ну, не знаю. Я думаю, что вот там в формате на выходные поехать поснимать, я думаю, что буду ездить. Ну, просто ребят поддержать.
Скажи мне, ситуация как-то переламывается сейчас хоть в какую-то сторону, по твоему мнению? Или так и висит все
Да нет, я думаю, так оно и будет. И зимой так же и будет. Ну, то есть как? Если Россия начнет там какую-то реально, то будет, конечно, рубка. А так зимой, ну, ребята все очень психологически уставшие, те, кто знакомые у меня есть в Айдаре там. Они не показывают этого, но <laughs> уже так. Ну, не говорят, что будем сдавать, но они хотят уже что-то поменять в этом всем.
Я знімаю на Leica ем сім, на дуже дорогий апарат, і знімаю на плівку. Наразі ціна на плівку на рівні ціни на, кок... на кокаїн. Вот. І розмахувати тридцятьма шістьма кадрами я не можу. Тобто я ніколи не фотографую мертвих, а, ніколи не фотографую ті якісь речі, які можуть принижувати людську гідність. А, ніколи не зага... ну, були у мене якісь історії, коли можна або допомогти, або зняти. Я не вірю в незалежну журналістику. Про це говорять американські ЗМІ, коли знімають голодних дітей Африки. Коли йде мова про Афганістан, вони знімають своїх і допомагають. Тут так само. То тоді, звичайно, у мене ця камера просто тут от мотиляється, б'ється все, і я несу чи когось, чи хтось поранений, чи там треба допомогти, чи ще щось. Наприклад, в цій теж картині це був один з перших кадрів, далі просто під'їхав от сюди Б Т Р і вже не було часу знімати. Тобто я вже плюнув на все. Коли ти знімаєш якісь події, що починаєш з Майдану, ти все рівно ними проникаєш, ти все рівно цей дух патріотизму, навіть якщо він був на нулі, він виростає до максимуму. А він і так у мене ніколи на нулі не був. І е, пізніше, ну, звичайно, ти просто це все атмосфера ця затягує дуже сильно. І що заставило, а я, в принципі, не міняв, я ж кажу, є логотип Хантера Томпсона, відомого журналіста, у нього шість пальців на логотипі. Один палець для курка, інший для затвора. Тобто, ну, я, в принципі, так думаю. Поки що якихось таких конфліктів, що або знімати, або стріляти, в мене не було. В принципі, воно десь, здається, поєднано.
Росія сьогодні, на жаль, продовжує фінансувати, спонсорувати терористів і бойовиків. І весь цей безлад, весь той жахіття, яке сьогодні переживає Донбас, воно насправді принесено ззовні. І в мене величезна подяка до наших сміливих журналістів, які фіксують день за днем, щодня те, що там відбувається. І ось ця ідея цієї виставки, ми намагалися об'єднати в одному. І ту жахіття, що там відбувається, і ту страшну ціну, яку Україна платить за захист нашої незалежності. Тут є просто фотографії, на які неможливо дивитися без сліз. В цьому проєкті майже всі автори, а вони є ті люди, які є і героями сторінок телекритики, тому що це найкращі українські фотографи, журналісти, які складають честь нашій державі. І вони так само сьогодні дуже багато роблять для України, для того, щоб ми перемогли не лише в неоголошеній нам війні, а й в інформаційній війні проти України.